Всім доброго ранку. П'ята година ранку. Збір полуниці продовжується. Що вам хотів показати? Хотів вам показати Азію. Ось це у нас класичний сорт. Це у нас є Азія. Це у нас є румба. Ні, це у нас є брілла. А це у нас є румба. Ось дивіться, яка різниця між листочком Азії і румби. Азія на даний момент в мене не хлорозить. Але румба стоїть причудово. Але що хотів показати головне. В Азії є сестра. Тобто полуниця, яка дуже-дуже схожа на Азію. Зараз я вам неї покажу. Ось це в мене поле моє. І ми підходимо до цієї полуниці. Ось, дивіться. Це у нас є Сірія. Сірія це є сестра Азії. По врожайності вона точно така сама, як і Азія. Ягоди в Сірії ось така. Ось я зібрав. Ягода тут класичної конічної форми. Ось так вона буде виглядати. І в неї йде приблизно такий стандарт. В неї немає таких великих вареників, як я кажу, як в Азії. Сірія є досить і досить врожайним сортом. І ягоди в неї класичні, тобто однієї стандартної форми. Невеликі і не маленькі, середні. Але по врожайності Сірія являється такою ж, як і Азія. Але в Сірії є одна велика перевага. Дивіться, який в Сірії листочок. Бачите? В Сірії листочок такий, як в румби. Він тверденький такий. Тобто Сірія не боїться хлорозу. Азія це дуже ніжний сорт, але він є врожайний і промисловий. З Азією треба вміти працювати. Сірія є в рази в рази легша в праці. Тобто Сірія не являється такою вибагливою. У мене тут невеличкий рядочок.
Я неї собі розвожу. Вона мені дуже сподобалася своєю стандартною ягодою. Маленької в неї ягоди дуже мало. Більшість ягоди йде класичної. Ось такої. І вигляд цієї ягоди в ящиках причудовий. <clears throat> Так що, кому потрібно, є невелика кількість сірії. Сірія в мене в обмежених кількостях будуть саджанці. Так що рекомендую сорт Сірія. Далі буде.